Я таємно удочерила кинуту дівчинку прямо в пологовому будинку. Оксана була записана як друга дівчинка в моїй двійні. Коли одного разу увечері вирушила до лікарні з переймами, ми з чоловіком чекали появи нашого, нашу четверту дитину. Тобто в той час наша сім'я вже була великою. Мої другий і третій хлопчики – близнюки, хоча ні у мого чоловіка, ні у мене в родині не було близнюків до нас. Тому після моєї наступної вагітності головним сімейним питанням з часткою гумору, звичайно, був: а що, якщо знову з'являться близнюки? Наші бабусі і дідусі були дуже вражені. Спочатку ми повинні були порадувати їх усіх, і завдяки У З Д вдалося з'ясувати, чи були вони близнюками, чи ні. Виявилося, немає. Четвертий ніндзя був один. Нарешті все скінчено. Мене поселили в палатний, в платний одномісний номер, який ми з чоловіком оплатили заздалегідь. А через пару годин мені принесли мого маленького хлопчика для годування. Через кілька хвилин головний лікар увійшов в мою палату і сказав, дивлячись вниз: «У нас тут така ситуація. Сьогодні вранці вісімнадцятирічна дівчина народила дівчинку. Написала відмову, викликала таксі і поїхала з лікарні. Вона ледь могла ходити після пологів, але вона не хотіла залишатися в лікарні ні на хвилину більше. У неї почалася істерика, і мені довелося відпустити її. А дівчинка така гарненька, така здорова. А ти, як я знаю, дійсно хотіла близнят. І я тут подумав, може бути, ти зможеш забрати дитину. А ми напишемо, що ти народила двійню. Тому я не хочу віддавати дитину до будинку маляти. Що це за таке життя для дитини? Одні сльози. Звичайно, це незаконно, і ви можете пройти офіційну процедуру усиновлення, але це місяці, і ще не факт, що все вийде. І весь час ця дитина буде перебувати в дитячому будинку. Шкода. Чесно кажучи, я була приголомшена. Я була добре знайомою з керуючою. Приємна жінка, дуже добра. Ми також розмовляли за межами лікарні, тому, мабуть, вона і звернулася до мене з таким слизьким, з такою слизькою пропозицією. Але на карту були поставлені життя і доля дитини, яку залишили. Я прийняла рішення майже миттєво. Пішли. У мене є досвід виховання близнюків, і нам просто не вистачає п'ятої дитини, щоб зрівняти рахунок. Я сказала це в жарт, звичайно, але в кожному жарті, ви ж знаєте.
До речі, всі мої діти хлопчики, а мій чоловік так мріяв про дочку. Це було в лихі дев'яності. Дітей тоді не реєстрували через органи опіки. Моя Оксана була просто записана як моя друга у двійні. І я пояснила своїй сім'ї наступне. Мовляв, так буває, що другу дитину не видно на У З Д через те, що її заступила перша дитина. Тому родичі не задавали багато питань. Про це знав тільки мій чоловік, і він прийняв моє рішення на ура. Найсмішніше це те, що Оксана дуже схожа на нього. Така ж блакитноока і блондинка. Зараз діти виросли, і ніхто навіть не підозрює, що Оксана нам не рідна. Та я і сама про це забуваю.